Привіт! З вами знову могилянські випускники.
Доброго дня!
Ми з вами трошки вже не бачилися. Протягом цього періоду ми активно працювали над тим, щоб власне виконати проект, завершити його, на який ми разом з вами збирали кошти.
Коли ми з вами завершили наш збір, зібравши трохи більше 600 тисяч гривень, до нас вирішила долучитись компанія Helper та додала ще 100 тисяч гривень.
Як наслідок, ми змогли розширити наш проект і придбати не два автомобілі швидкої допомоги, як ми планували початково, а три. Один із них, як ви знаєте, уже в Миколаївській дитячій лікарні і служить Україні і українським дітям. Другий автомобіль за нашою спиною, а третій наразі проходить процедуру оформлення. Автомобіль Ford Transit, який вже за нашою спиною, який ми придбали, і автомобіль Volkswagen, який ми купуємо прямо зараз і проходимо з ним процедуру оформлення, поїдуть на південь саме рятувати наших військових.
Це Ford Transit 16-го року на 2,2 літри, дизель. Прибув до нас з Франції. Дуже сподіваємося, що ця автівка буде вірою і правдою служити нашим захисникам та врятує безліч життів. Давайте трохи поближче подивимося. Як ви пам'ятаєте, ми співпрацюємо з фондом «Хочу допомогти», і в рамках нашої співпраці ми виконуємо трохи логістичних функцій <laughs> для фонду. З цього боку також все прекрасно. Повторюю, машина просто в ідеальному стані.
Так, тут же ж покажи, як завжди, у нас вже по традиції, тут всі кріплення, тобто все обладнано. Я якраз дуже люблю з цього ракурсу себе <laughs> розповідати вам про кріплення для балонів. Розповім ще раз. Ось вони, ці всі вихіди і так далі. Тому вона обладнана ж сигналами, сигнали працюють. Ну і взагалі машинка дуже-дуже-дуже дуже гарна. Є парктроніки.
Традиційно ми проведемо для цього автомобіля повне техобслуговування тут, у Києві, і за декілька днів воно відправиться у Миколаївську область, на цей раз рятувати не дітей, а саме наших захисників. І варто сказати вам ще раз велике, велике дякую, тому що без вас цей проект не був би можливий. І я вам хочу сказати, що випускатися з університету, маючи змогу допомогти нашій країні, це найпрекрасніше, що могло з нами статися. Спасибі вам велике і слава Україні!
Героям слава!